Справжнім святом стало 11 жовтня для жителів села Кремидівки Комінтернівського району. Там після 4 місяців будівельних робіт виріс новий сучасний корпус шкільного приміщення. Відкрила двері своїй малечі нова красуня школа. На майданчику зібралися учні, їх вчителі і батьки, в серцях яких панувало свято. А ще в цей день до школи завітали голова районної державної адміністрації Людмила Ярославівна Прокопечко, її заступники, меценати, спонсори, ті, хто допоміг відбудувати таку красуню.
Любі діти, шановні колеги і батьки, дорогі друзі, сьогодні в Кремидівці надзвичайно велике свято, тому що я абсолютно точно знаю, що чекали ви його, і ми його всі з нетерпінням дуже довго. Але якщо я чекала його кілька місяців, то кремидівці чекали його, напевно, вже кілька десятків років. Я до цього часу пам'ятаю той шок, який опанував мене, коли я переступила поріг Кремидівської школи, знайомлячись з Комінтернівським районом, в якому мені довелося працювати. Я знаю, що після того я не могла спати вночі. Я знаю, що на одній з перших нарад я сказала, що це злочин навчати дітей в таких умовах, в яких вони сьогодні навчаються в Кремидівській школі. Напевно, сам Господь Бог тоді керував всім тим, що відбувалося тут.
Після щирих слів вдячності усім, хто причетний до цього свята, були вручені дипломи як почесна відзнака за працю, за частинку душі і серця, яку кожен із них вніс в цей святковий день.
Дорогі діти, любі, любі мої юні друзі, я хочу, щоб ви цінували те, що сьогодні ви отримуєте в подарунок. Я хочу, щоб ви зберегли і примножили красу оцього храму. І з свого боку теж забула, що в мене теж ось є подарунок, Валентина Миколаївна. Я думаю, що він вам буде потрібен, ксерокс, сканер і все там, все до цього.
Шановна Людмила Ярославівна, прийміть щиру подяку за вашу турботу, терпіння, наполегливість, оптимізм, неспокійне серце. Школа – це країна добра. Вона зігрівається теплом дитячих сердець. Тому на добру згадку про цю подію прийміть це символічне серце, зігріте промінчиками дитячих усмішок.
Вдячні школярі Кремидівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів порадували усіх присутніх святковим концертом.
Моя матуся тебе знає, і той козак, що все гуляє. Ти той козак, що все гуляє.
Я хочу опять в школу. Это моя жена отработала здесь 33 года. Говорит, я опять хочу в школу.
Это мой класс.
Но у меня слов нет, я бы тоже вернулась на работу. Школа, ну прямо сердце переполняется радостью. Ну, это не, нет слов.
Я дуже радий, що у нас є така школа, і щоб всі, і дякую тим, хто зробив цю школу.
Як ви думаєте, буде конкуренція поміж вчителів? Хто буде працювати в старому крилі і в новому?
Я думаю, что будет. Конечно, будет.
Все захотят.
Все захотят в новом работать корпусе.